Саморозвиток, саморозвиток, саморозвиток. Блін, надоїла ця фраза. А, проблема в тому, що от як в мене було, коли ми багато читаємо, коли ми багато працюємо над власним саморозвитком, у нас часом появляються накрути, що ми щось не встигаємо, повинні там що запустити, нам вже тридцять, двадцять, там двадцять п'ять років, і ми ще нулі. І це реально дуже сильно б'є по моралці. Забудь про слово саморозвиток. Запам'ятай слово власна ефективність. Не все, що ти чуєш, тобі потрібно запускати і пробувати на собі. Неважливо, хто це сказав. Коли ти отримаєш якусь позитивну інформацію навіть з цього каналу, аналізуй, чи воно тобі потрібно, і чи іменно цей лайфхак, чи ця звичка дасть тобі при мінімальній затраті енергії і часу максимальну ефективність, елементарно по Парето. Все, наприклад, сприймаєш на себе, але аналізуєш, чи воно тобі допоможе бути кращим в твоїй сфері, в твоїй ніші. Не накручуй себе на саморозвитку. Працюй над власною ефективністю, тому що я від тебе відрізняюсь, і ти від мене відрізняєшся. І ті скіли, які потрібні мені, нафіг тобі не вперлись. І навпаки. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся.